Хрестив на Йорданських водах, як Христос хрестив на Йорданських водах, із небес лежить, Бог Отець голосить, то є мій милий син, що на мир приносить, то є мій милий син, що на мир приносить, а горою воду голубом злітає, і на земський воду світлом наповняє, і на земський воду світлом наповняє. Здивувався Йордан, що то за новина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аж від моря води, на Спасителя людської природи, на Спасителя людської природи, вірний нарід спішить на ліву керницю, де Дух Божий святий для життя водицю, де Дух Божий святий для життя водицю. На Йордан виходім по воду свячену і свою обновім душу окрещену, і свою обновім душу окрещену. На Йорданська вода нам свята поможе, А тобі назавжди честь най буде, Боже, а тобі назавжди честь най буде, Боже. Небо із землею воз'єдналося, нині свята Тройця показалася, нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані в виді голуба. А Ісус приходить на ріку Йордан, освяти ж ти мене, Пресвятий Йоанн. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані в виді голуба. А Іван промовляв, то я не годен, що мене хрестився, сам Господній син. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на ріці Йордані в виді голуба. Іван над Ісусом воду розсіяв, Дух Святий із неба людям промовляв, це мій син є возлюблений, з неба на землю післаний, щоби відкупити людей від гріха. Це мій син є возлюблений, з неба на землю післаний, щоби відкупити Людей від нам об'явив трьох святих особ. Як Христос ся хрестив на Йорданських водах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах, із небесних вижин Бог Отець голосить, то є мій милий син, що нам мир приносить, то є мій милий син, що нам мир приносить, а горою Бог дух голубом злітає, і надземський воздух світлом наповняє, і надземський воздух світлом наповняє. Здивувався Йордан, що то за новина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина, повертають назад аж від моря води, на Спасителя зрять людської природи, на Спасителя зрять людської природи. Вірний нарід спішить на ріку криницю, де Дух Божий святить для життя водицю, де Дух Божий святить для життя водицю. На Йордан виходім по воду свячену і свою обновім душу охрещену, і свою обновім душу охрещену.
Ня Йорданська вода нам свята поможе, а тобі назавжди честь най буде, Боже, а тобі назавжди честь най буде, Боже. Бог ся нам об'явив в трьох святих особах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах.